Шановні класні керівники, з'явилась дуже гарна функція для нас, для того, щоб самостійно не заповнювати свідоцтво досягнень дітей, тепер ми можемо його сформувати автоматично. Але зараз я покажу, як це буде виглядати, як це зробити, але там не буде зараз оцінок, тому що ще не заповнили предметники, оцінки всіх, ну, по своїм предметам. І так, що нам потрібно буде зробити? Ми заходимо у простори, мій клас, обираємо клас, який нам потрібен, аналітика, і тут є свідоцтво досягнень. Ми можемо тепер його створити. Ну, це я вже пробувала. Натискаємо плюсик, компетенції, проміжне перший семестр, обираємо дату, наприклад, у нас закінчиться семестр 27 грудня, обираємо компетентності. Нас хвилюють всі-всі наші компетентності. І мовно-літературна освітня галузь, і іноземна мова, і математична, і природнича, ну і так далі. Тобто ми обираємо всі-всі-всі предмети і натискаємо кнопку «Створити». Тепер у нас з'являється проміжне свідоцтво досягнень за перший семестр. Ми можемо обрати ім'я учня, я покажу на одному учні, наприклад, Дмитро. <clears throat> Воно формується. І ми з вами бачимо, що ми обрали всі-всі-всі предмети. У нас ті, хто вже з вчителів на даний момент створили ось це компетентнісне оцінювання, це вчитель іноземної мови англійської і вчитель алгебри. Я для вас спеціально навіть проставила оцінку, наприклад, ну, зараховано, наприклад. Як це буде виглядати? Тепер ми можемо його просто завантажити, тобто не розписувати самостійно, а одразу завантажити. Натискаємо «Експортувати в PDF». Ось, свідоцтво досягнень, кого, учні, учениці такого-то там класу, такий навчальний рік. І ми з вами бачимо, що у нас є іноземна мова тепер. Сюди будуть у нас автоматично підтягнуті наші оцінки за аудіювання, говоріння, читання, письмо, загальна оцінка. Ну, от з алгебри я вже спробувала це зробити, поставила йому, наприклад, зараховано за першу групу результатів, другу, третю, ну, ще семестрово не виставляла. І так, коли вчителі заповнять всі-всі-всі предмети, у нас з вами з'являться тут всі оцінки, тобто не потрібно буде самостійно їх виписувати. Ми можемо навіть роздрукувати його. Це свідоцтво досягнень. Дуже класний функціонал.